Всім привіт! Їдемо ми до Нікіти. Вже після обіду. Зранку тож були, а тепер їдемо після обіду. Коротше, е, я там писала, відповідала в коментарях, ну і ще на відео скажу. В нього, <clears throat> ну я розкажу вам простими словами. В нього на товстій кишці е, образувався такий, як пузир, і забився каловими масами. І воно пішло запалення, і за цього погнала температуру. То зараз під крапельницями, я щоб машини не знімати, зараз під крапельницями зранку капали п'ять бутилок йому, збивають запалення, а потім треба буде десь в частній клініці шукати комп'ютерну томографію робити, бо в них тут в лікарні немає. Він каже, ця хвороба, ну як, обнаружується, каже, на УЗІ, ну, через задній прохід, трубочка оця ж з камерою і просвічується. Йому зараз таке робити не можна, бо там запалення. То каже, тільки крапельниці, антибіотики, говорить, будемо збивати оце запалення. Ну, ми вчора поїхали, Нікіта писав, що прийшов інший хірург, який буде його вести, молодий такий. Е, то, каже, пощупав, каже, сразу сказав, що це таке. І, каже, почали ставити крапельниці, майже до ранку ставили, і зранку йому майже до одинадцяти ставили. Він каже, ма, каже, скільки бутилок вливають, я, каже, в шокі. Кажу, ну а як ти хотів? Що? Ну воно що це товста оця кишка, вона ж там іде як гофра. Ну, так я образно буду вам казати, да? Оце така, як ета. І в одній оцій зі складок збилися оці кавові маси, воно вздулося як таким пузирем, забилося і почалося запалення. То воно у нього боліло і погнало температуру. Зараз ще поїдемо, невозможно знімати. Таке. Зараз поїдемо, то може ще з лікарем побалакаємо, що він там дивився його чи не дивився. Нікіта каже, менше болить, легше наче. Ну, побачимо. Так, ідемо ще. Кажу, йдемо ще. Да, Нікітос. Побачив нашу синочку. О, тут вже зробили ремонт. Ми сюди будемо чи через цей парадно?
Ну, а, нам бахіли надо.
А можна без бахіл.
О, а ти туди переліг.
Чи не набрав?
Я з тобою не поздоровалась. А?
Чи не набрав?
Сюрприз. Що там?
Це все мені.
Такі пітуньки тут висаджені. Ми вийшли на вулицю, на лавочки трохи посидіть. Зробили так, я як лежала в минулому році, то все будувалось, розчищалось. Посидим тіньочки, жарко сильно.
Фільм сюди включив, единственное, що неудобно, сука, лежать, що воно так ось коле. Згинає.
А я ж тебе казала, не згинай, щоб іголка не протикала, не лізла туди.
Это постоянно и ровно держит. Так нормально.
Наче аж схуд, якийсь аж такий.
Наїв сутки. І вже схуд.
Ну, наче як такий аж осунувся, такий якийсь. На ногах.
М.
Я думала, ти човгаєшся, йорзаєшся, бо болить.
А ні, на ногах тут бувало.
Ну, а може, отек ще, воно ж вливають скільки оцієї крапельниць.
Ну да.
Може.
Може.
Це зараз на вечір ще чи з чотирьох, чи з шести будуть. Я не знаю, мені капали з шести приходили, і з дев'яти, і з десяти до дванадцяти капали. То не знаю. Коли в них там время, якщо людей небагато, то раніше поставлять, якщо людей багато за пара, то.
Ну, мне кажется, ще не.
Ну, людей небагато, я бачу, повиписували, було ж вас троє, а, троє там було, і ти четвертий, да? А це один, один і один ти, два.
Ну, сьогодні пішли. Кажуть, забереш якісь аналізи і можеш виписуватися. І все. То він виписався число, наверное, дев'ять. А другий
А цей чоловік, що з тобою, у нього ж таке саме, як у тебе, да?
е, цього старенького, ну, вроде як да.
Да.
Він сам не знає.
Він довго лежить?
Я не спрашиваю. Він не сам не знає.
Тоже не знають нічого, да?
Да, думав, що апендицит, каже. Ну, точно як у мене.
Ну, коротше, те же саме, що і в тебе, да? Всі признаки апендицита.
Я ще аналізи делал, рентген, оце так само, як і йому. Тобто йому так само робив. Ну, я так понял, що недовго, дня два.
Угу.
Я як попала, всі масово попадали з апендицитом. Нікіта як попав, у всіх масова підозра на апендицит, ну не апендицит, да.
Та то в якому відділенні лежиш, тобі так і здається.
Да. Поступають постійно.
Не, ну, все. То, що утром виписався, воно з печенью перепив чуть-чуть.
Перепив.
Пив та попав в больницю. Це що молодий такий худенький.
Та я не бачу, я не, я не дивилася взагалі.
Я бачу. Фогляка.
Я не дивилася на них, хто вони.
<clears throat> А цей, що рядом, то що я зараз перемістився на другу эту, то військовий.
З чим?
Військовий.
Військовий.
А.
Два года як лечится от всего. І вирізають йому щось, і це это.
Ясно. Ну да, ось ж комп'ютерна томографія. А чого вони кажуть, що в них немає? Надо зайти сюди і спитати. Завтра з утра приїдемо, зайдемо сюди і спитаємо, роблять вони.
Та можна і зараз зайти та й спитати.
Та вони там, по-моєму, ми як ото ж заходили, робили, записувалися туди, то вони, по-моєму, там до дванадцяти чи що.
Та все одно скажуть, коли вони роблять, до скольки, со скольки.
Ну да.
Чи роблять.
Ну, зайдемо ще спитаємо. Чо вчасно якусь шукати, якщо все є.
Ну да, сучасною шукати, якщо ось
Внутри тоже есть отделение томографии. Так что навряд ли, если он скажет, что немає, то немає.
Странно. Ні, то поїдемо, ну, в Ватсоносі там, я не знаю, скільки ми будемо чекати людей, там і по півроку чекають.
побачимо.
Дивіться, ділать. Каже, вона недорого стоїть, тисяч п'ять. <laughs> Каже, там недорого.
Геть не знаю.
Ага.
Що таке? <laughs>
Да, <laughs> каже, вчора це ж лікар е, щупає його та каже, оправлявся, коли останній раз? Нікіта, що? <laughs> А він каже, оправлявся, коли ти в останній раз? Нікіта каже, що воно таке? <laughs> Він ще такі вопроси задає. Нікіта так о, зависає на пару хвилин.
Та ще вчера, ну, вообще думаю, Не могу, ни о чем.
Та да. Мене вчора так перетіліпало. Їдемо скоро, а я це ж плачу, у мене сльози катяться, у мене всю трусе. Він мене стукає по это саме, по нозі. І такий либу до ушей тяне, і такий палець мені каже: "Клас". <coughs>
Говорю, все буде чітко, говорю.
Угу. Чітко мене підкидає, та вище той сідушки в той скорої, <laughs> сльози катяться. Ой, да. Це таке. <laughs> Ще якась там чучундра. <laughs> Жінка Віктор три четвірки написала: "Фу, що ти за мати така, <laughs> таке виставлять". <laughs> Після її відповіді на її коментарі у неї пукан розірвав. <laughs> Дізлайк, відписка, жалоба. <laughs> Фу, ви токсичні. <laughs> Ну, пише: "Я вибачаюся, а це саме, чого ви не купите бензокосу, двадцять перше століття, а не постійна ваша їжа".
Мгм.
<laughs> І пишу, блін, що якби ви були уважні, то у нас бензокоса більше вже як десять років є. А накоси три мішка трави, нам і така підходить. А ви типа не їсте, чи вам типа не годують? Ні, ну як в машину кидать бензокосу з бачком, де бензин, да, може і потекти, і все те саме. Кидать на сідушки ту бензокосу. Ну, це ж треба подумати башкою хоча б трошки.
А если ехать прицепом, тогда уже ладно.
Ну да, если прицепом косить, там грузить, то, то да. Ну на три мішка трави бензокосу за собою тягать. І все, і як розірвав пукан. Що ти за мати така, що ти таке виставляєш, фу, ти токсична, дізлайк, отписка, жалоба. <laughs> Лічиться, шановна, вам треба. Ай, господи. Я ж кажу, є же ж такі оце.
Тривога.
Ой, боже, пішли. Все, провідали. Будемо їхати додому. Там якраз їсти почали розвозити. Кажу, йди поїж, бо я привезла, він так поїв. Кажу, йди такого гаряченького їхнього лікарняного, бо лікар сказав, їхнє лікарняне все їсти. Такого, щоб нічого взагалі не давали. Ну, я йому привезла сир зі сметаною, нежирні, такі трошки, там пару ложечок. Не знаю, що ж йому можна не це. Лікар зранку сказав, що їжа тільки наша лікарняна, більш нічого. То й такі справи. Так, все. Їдемо ми додому. Всім пока-пока. Трохи показала вам, розказала та й додому.